Огляд турнікету «Пульс». Дещо незвичайний, тому що, як правило, такі турнікети мені потрапляють від виробників, але цей турнікет потрапив від бойових медиків з негативними відгуками. На відміну від центру тестування турнікетів, які радять цей турнікет для застосування, і, звичайно, що волонтери його закупають і відправляють на фронт, але є дуже багато нюансів, з якими нам треба розібратися. І тому почнемо безпосередньо з розпаковки цього турнікету. Щоб не було жодних нарікань, маю зняти цей огляд одним дублем. І почну безпосередньо з розпаковки. Розпаковки турнікету, який запаяний, як бачите, безпосередньо в плівку. Всередині бачимо інструкцію, тобто тут вказано номер партії, дата виготовлення, номер телефону виробника і, звичайно, що має бути певна інструкція, вона є по безпосередньому накладанню. Наскільки вона коректна, я не буду коментувати, тому що зараз не в цьому, скажімо, питання, а питання в самому виробі, тому його хочеться дослідити більш поближче. Тобто бачимо, що на турнікету теж зазначене певне маркування, тобто є назва, є серійний номер, я так розумію, самої партії. Ось безпосередньо ось так виглядає турнікет, начебто міцний, запаяний, тобто тут є певна пайка, бачимо, ультразвукова, але ось щось відбувається, щось, <laughs> до речі, так, щось не дуже коректно відбувається, я навіть не зможу показати його, як накладати, бо мусимо його не тільки подивитися, а ще й розібрати, я так розумію, бо ну, це взагалі те, що висилається до бійців. Тобто є ось окрема ліпка стрічка, тобто окрема стропа. Зараз ми її теж достанемо. Ну, до речі, це дуже дивно, бо мені ще не траплялись такі турнікети. Ну, добре. Будемо продовжувати.
Ну, тут навіть я ніяких зусиль не прикладував, бачимо, що все дуже гарно розбирається в цьому плані. Так, що у нас з безпосередньо з цією наліпкою? Ну, теж, в принципі, гарнюня. Я думаю, що ми зразу зробимо декілька речей, тобто подивимося складову турнікету «Пульс», до речі, який рекомендує Центр тестування турнікетів. Дивно. Вони, мабуть, не думали і не робили так, таких тестів, бо жоден би поважний, скажімо, центр будь-який тестування не допустив би такий турнікет до розгляду навіть. Тобто попередньо перевірив, наскільки він небезпечний. Небезпечний в тому саме, що, як бачите, просто розбирається безпосередньо по частинам. Тому навіть його можна, в принципі, рекомендувати, як знаєте, було раніше там «зроби сам». Тобто ось декілька деталей таких присилається, ну і сам боєць збирає ось безпосередньо там на передовій цей турнікет для себе, під себе, і для того, щоб його можна було застосовувати. Воно так і є, бо бачимо, що все досить легко. У мене немає ніяких жодних підручних засобів, у мене немає жодних речей, якими би я користувався безпосередньо, щоб розбирати цей турнікет. І, до речі, я це вперше роблю, тому що до цього, до певних турнікетів у мене не було жодних нарікань і таких ось безпосередньо варіантів розібрати вручну, без жодних зусиль. Це у мене вперше. Тому ми зараз дістанемо стропу безпосередньо, щоб побачити, що це таке за стропа. Ось є у нас складові вже. Зроби сам, так? Стропа, двощельова пряжка, наліпка. Так, тут же ми дістаємо стрічку безпосередньо з назвою. Тут же у нас є стрічка, та, яка безпосередньо наліплюється. Ну і сама платформа. До речі, я б радив би все ж таки, крім пульс, писати на платформі і адресу виробника, і номер партії, щоб було зрозуміло, до кого саме треба звертатися, щоб оце все можна було зібрати і використовувати в бойових цілях.
Після цього огляду у мене купа питань і до центру тестування турнікетів, який радив оцей турнікет до використання бійців, і до наших можновладців, які безпосередньо приймають участь у тому, щоб ці турнікети потрапили на тестування до комітету TCC. Але чи так воно насправді, що щось поїхало, чи це була піар-акція, бо я не впевнений, що комітет TCC3, отримавши такі ось саме турнікети, зможе дати якісь позитивні відгуки, хоча самі виробники не скривають про те, що їх турнікети близькі до бездоганності. Тобто це все близько до бездоганності. Тоді що саме бездоганним можна рахувати в турнікетах? Огляд підготовив Ігор Молодан. Дякую за увагу.